Санкції проти Порошенка. 12 лютого Рада національної безпеки та оборони запровадила санкції проти екс-президента, а зараз народного депутата, лідера партії "Європейська солідарність" Петра Порошенка. Політик охарактеризував такий крок політично вмотивованим та неконституційним. У своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський не згадував жодних прізвищ, але сказав наступне: "Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України та українців. І це буде обов'язково". Рішення, за словами президента, буде опубліковано вже сьогодні. Джерела українських медіа припускають, що обмеження ввели за статтею "Державна зрада". Але сам Порошенко каже, що рнбо спрацювала проти нього як лідера опозиції, п'ятого президента України. Співучасників багато. Вся команда Зеленського, кабінет міністрів, який нагнули на абсурдне подання, члени його рнбо. Але замовник, виконавець і підписант один, особисто Зеленський, заявив Порошенко. Також він сказав, що Зеленський у перші 3 роки президентства нібито ігнорував проблеми армії, а також не підготував країну до війни, попри попередження союзників про вторгнення РФ. За його словами, запроваджені санкції серйозно ускладнять допомогу його фонду українській армії. Також Порошенко підкреслив, що знав про можливе застосування проти нього санкцій. Далі трішки процитую слова Порошенка. "Днями я повернувся із закордонного відрядження, хоча мене всі попереджали, що у влади дах зірвало, про санкції та нові підозри, і що краще мені залишатися за кордоном. Це дуже погане дежавю, коли за пару тижнів до великого вторгнення влада займалася Порошенком, і через 3 роки Великої війни, коли нібито мали б порозумнішати, те ж саме. А за кілька годин до того, як стало відомо про запроваджені санкції, з'явилася інформація, що Порошенко отримав 15 повісток до ДБР. І, незважаючи на вже заплановані зустрічі, йому знову відмовили у виїзді на Мюнхенську безпекову конференцію. Варто зауважити, що про санкції проти Порошенка стало відомо в той день, коли Трамп поговорив із воєнним злочинцем Путіним, а потім із Володимиром Зеленським щодо війни в Україні. Тим часом закон України про санкції передбачає введення таких санкцій проти громадян України, якщо вони здійснюють терористичну діяльність, належать до кола суб'єктів, які створюють загрози національним інтересам, національній безпеці чи сприяють терористичній діяльності. Деталі санкцій проти Порошенка мають оприлюднити вже сьогодні.